Виїхати з окупованого Бердянська можна через гумкоридор на Волині Мокрани — Доманове. Донедавна українці з ТОТ поверталися на підконтрольну уряду України територію через гуманітарний коридор Колотилівка — Покровка, що на Сумщині. Наразі роботу цього гумкоридору призупинено через ворожі обстріли. Можливим варіантом виїзду залишається пункт пропуску на білорусько-українському кордоні Мокрани — Доманове. Ним можуть скористатися всі громадяни України за наявності будь-яких українських документів. Шлях нейтральною смугою десь близько кілометра. В чатах бердянських перевізників Berdiansk 24 не зустрічав рейси до Мокран, але, можливо, після закриття гумкоридору на Сумщині таку опцію актуалізують. І є варіант їхати до умовного Мінська, а там вже рейсовим транспортом добиратися до пропускного пункту. Мінінтеграції також повідомляє, що після перетину кордону українців зустрічають представники місцевої влади, соціальних та екстрених служб і волонтери. Проводиться реєстрація на отримання грошової допомоги у розмірі 10 тисяч 800 гривень від міжнародної організації та надається